Жовтень двадцять двадцять п'ять, Україна. Підтвердження сортності волотистої гортензії «Фантом». Ось так він починає квітувати. Бо задають частенько питання, чи будуть квітувати ці саджанці, вже висаджені в ґрунт, слідуючого року. Звичайно, вони ось починають квітувати вже в пе дев'ять або літрових горщиках. У мене пропозиція в двох ємкостях: літровий і півлітровий горщик. Різниця невеличка. Кому які потрібно, висилаю від одної штучки. Ось такі стовбуряки уже мають. Ріжете раненько навесні і маєте гарнюній-гарнюній кущик. Прямостоячий сорт, невибагливий. Єдине, що потрібно, сонечко, гарний полив, добре замульчувати. Ґрунт спеціальний, якийсь кислий і так далі, не потрібен. Якщо навесні візьмете півжменьки сірки, він буде вдячний. А так, просто поливати і нормувати, формувати так, як ви хочете. Сорт класичний, двохметровий виросте вам, волоті до сорока п'ятдесяти сантиметрів. Вони ось так починають квітувати, потім воно, е, е, ці фертильні закривають, стерильними закриваються. Виходить така велика-велика волоть. Якщо всього, всього йому достатньо, будете мати квітуче велике дерево або здоровенний кущ. Дуже невибагливий сорт, такий для початківців саме те, що любиш. Можна з нього починати, відправляю від одної рослинки. Будь ласка, замовляйте по вайберу і будете мати в себе таку красу. Сорт волотистої гортензії «Фантом». Чекаю на замовлення.